У Кропивницькому навчають коректної комунікації із захисниками та їхніми родинами. Яких коментарів та запитань варто уникати та як правильно підтримати людину, в якої хтось із рідних на фронті. Лекції дають відповіді на ці запитання. Такий проєкт у регіоні реалізують вперше. Докладніше про нього у нашому сюжеті.
Найчастіше, коли мене тригерить, коли починають обесцінювати війну і тих хлопців і дівчат, які зараз захищають наше це. Що вони йдуть туди за гроші, що їм проплатили, а я піду тоді, коли підуть сини депутатів. Ну, це, це все. Я кажу, або ми закінчуємо цю тему, або ми взагалі не спілкуємося.
Ольга спирається на свій досвід, каже, запитання на кшталт «чому ти його відпустила?» чи «а якщо з ним щось трапиться?» лише виводять з рівноваги. Але як тактовно спілкуватися з військовослужбовцями та їхніми родинами, більшість з нас не знає.
Різні, да, бувають ситуації. Хтось загинув, хтось отримав важке поранення. І не завжди ми розуміємо, як підійти до цієї людини, як висловити своє співчуття або слова підтримки. І ну, я вважаю, що нас дійсно цьому потрібно навчати, тому що немає у нас такого досвіду.
Саме тому у Кропивницькому і започаткували психологічні лекції.
І якщо ми не будемо підтримувати один одного, то не буде ні перемоги, нічого. Тобто ми повинні підтримувати цих людей.
Проєкт реалізують в регіоні завдяки грантовій підтримці, і він безкоштовний для слухачів. Здебільшого це колективи, де працюють рідні захисників.
Стикаємося з запитами того, що наші підопічні, тобто і ветерани, члени їх родин, члени загиблих ветеранів, скаржаться дуже часто на консультаціях на те, що вони не отримали підтримки там від рідних, від близьких, від колектива, від сусідів. І я як психолог розумію, що часто це не якась, якийсь злочинний там заговор, да, а це просто незнання людини, як підтримати людину в тяжкі моменти.
Як діяти у різних ситуаціях? Як підтримати чи запропонувати допомогу? Відповіді є для всіх, хто їх потребує.
Якщо сталася якась втрата, трагедія, колективу варто не робити вигляд, що нічого не сталося. Постійно пропонувати допомогу, тому що людина може не завжди зрозуміти, що від неї хочуть. Десь вона може соромитися цієї допомоги.
Проєкт триватиме, поки буде запит на лекції з тактовної комунікації. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.